Тут дуже цікавий початок влогу, але в нас Мурафа риється в мусорнике.
Синя, що це, блядь?
Ви...
Добрий день. Привіт.
Ми прийшли, він вже рився, коли ми прийшли.
Ми знімали огляд квартири тут сьогодні у Лери. Я її випадково зустрів в мегамаркеті, коли вона покупала продукти, я запропонував м'ясо і все.
Да.
Така історія, да.
І все.
І ось ми зараз дома.
Вот. Вот.
Да.
Прикол?
Круто.
Ти сфоткав?
Це буде на цей, на вкладинку, да.
Це було б, це було б ще. Клас. Дуже гарно, можеш показувати. Докажи. двадцять секунд простоїш?
Ебать, реально?
двадцять. Давай, встала.
Давай! Хуеть. Можно носочек?
Нет.
Нет. Без носков.
З носка. То не снимай пальцы.
Хорошо. А что, у тебя с пальцем что не так?
Нет, ну просто я стесняюсь пальцы, це якось дуже інтимно, да.
Интимно? Честно?
Да, в неї є такий прикол.
Ну хорошо.
Навіть я не бачив її пальці.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять. Ну все, простояла.
Больно. Я Хорошо.
Слезай, слезай, слезай. Не, ну молодец. двадцать секунд, ну це больно.
Молодець, конечно.
Я
Ну і...
I want you off my mind. And on me, holding me closer than we've ever been before. This ain't a dream. You're here.
Коротше, ми приїхали з Леркою на зйомку. В неї два образи. Вона мені виділила тридцять хвилин з трьох годин. Дві з половиною години вона фоткається, тридцять хвилин фоткаюся я. Але дякую на цьому, як то кажуть. Лерка на цю зйомку сама підготувалась. Вона сама її придумала. Поїхали, купили тканину для зйомки. Вона там набрала всякі штучки, подивіться, я вам покажу. Бачите? Це всякі у неї там прикраси. Таких ще ось таку штуку вона купила, не знаю для чого фото. Придумала і фоткається. Молодець.
Поки я фарбуюсь, Ромі виділила тридцять хвилин, щоб він відфоткався. До речі, купила собі ось таку палетку, гривень п'ятсот. От, бачите, я використовувала ось ці два відтінка і ось це всередину ока. Ще не закінчила свій мейк, але от щось таке захотілось. Ну, я в темноті, в потемках, але я хочу тут е, стрілочку і от чорна ця. Коротше, мені подобається.
Короче, це Паша. Це наш близький друг.
Вітаю.
Ми з ним скі...
Який ніколи не ходить на дні народження.
Ну нічого, а ми десять років з ним дружимо, і він собі дозволяє підарас таке.
Нікуди.
Коротше, і друг, і фотограф, і ще він знімався в кліпі, у Лерки грав її хлопця.
О, точно, я вже це забула.
Це забула?
Піпі, я тебе... Знаєш, я часто думаю, що я тебе вдарила засильно. Що я засильно тебе вдарила?
Да. І ти сильно мене вдарила, і ми е, розірвали мою цепочку.
Да, надо йому заплатити за цепочку. Паша підтримує мої дебільні ідеї, як оце попередня. Ну, типу, я вийшла богиня просто вся Вся в тюлі, така прям богема.
Лерки треба було зробити зйомку, і вона, блядь, каже, не може знайти, хто б мене пофоткав. А я кажу, так у нас же Паша друг. Вона каже, ну блін, так ну мені ж треба охеренно. Типу, я кажу, да Паша охеренно фоткає. Кажу, давай спробуємо, зробимо цю зйомку. Ну, типу, не, подо- не сподобається, не сподобається, сподобається, сподобається. Вона, коротше, зробила. Зараз тут з'являться ось ці фотки. І вона така каже мені, а чого ти мені ніколи не казав, що Паша так круто фоткає? Да, я кажу, я тобі казав завжди. Вона каже, ахереть, Паша буде тепер мене фоткати.
Я забула вам показати, що ми з ребятами. Трошки назнімала. Я ніби бальними танцями займаюся.
Ти відеоблог бачиш? Ні, фігурне катання.
<laughs> Ми прийшли в чайку, будемо кушати. Спасибо, Вань. Локація змінилась. Там нема світла, нема ніхуя. Зато є добро. <laughs> Я кушаю. А ти що?
Я от чай п'ю.
Завтиканий вже, вже все, нічого не хочеться. Ми не бачили? Ні, ну ми бачились недавно. Але так, щоб прям пообщатися, два роки. Ми два роки не бачили.
Е, ну що, два, один. От тоді, коли ви приходили на студію, ми сиділи, там навіть пісні вам показували.
Ні. Точно.
Це от десь рік тому було.
Це перші люди, які побачили мою панічку і взагалі почули мій голос. <laughs> Сука, це було дуже смішно. Все, всім смачного. Це папа, а це син. Ми посиділи, покайфували, пообщались, познімали. Хочеться додому і спати. У нас немає світла, та в нас є тепло, у нас немає води, та в нас є добро. Ладно, я жартую. Насправді я хотіла сказати, що я вдома і хочу поговорити про цю тему. У мене весь день, ну насправді другий день підряд в голові крутиться пісня. У нас немає світла, та в нас є тепло, у нас немає тепла, та в нас є тепло. Коротше, заїдає. Це не гон над українцями, просто всі ми настільки втомлені, що нам вже, ну, ні підтримка, нам вже нічого не треба. Тіна молодець. Пофіг, як вона проживає ці блекаути. Похер. Але те, що просто вона вирішила це зробити, ну, от затупила, давайте скажемо так. Вона просто, мабуть, не відчула. Я не знаю, що нас люди е, зараз сожруть з говном всіх. Мені насправді її дуже шкода. Хейт необоснований. Чи смішно там, де у нас немає світла, та в нас е, є тепло, у нас немає тепла і бла-бла. Коротше, і там ток, де пакетик чайний, чай застив, і тупо з пакетиком достаєш айскрім, блядь. І це смішно. Але нащо настільки хейтити людину? Ну, типу, це людина, яка робить все для України, яка живе в цій країні, яка допомагає там військовим, вона виступає в них, приїжджає, тобто підтримує. Це дійсно людина, яка робить щось. Таке ставлення до неї зараз, що мені просто хочеться взяти, ну, і, блядь, кікнуть кожну людину, яка це написала, бо мені просто щиро її шкода. Це смішно, я наспівую цю пісню постійно. От тільки що ми три заклади обійшли, не могли сісти повечеряти, бо не було гарячих страв, тільки салати і закуски. А нам хотілося їсти. Все в генераторах. І ми йдемо, і у нас немає світла. Це круто. Мені її прям хочеться обійняти і сказати, пожалуйста, почекай ще чуть-чуть, і всі люди забудуть. Отак. О, от, ляглося чудо.
Любиме таке. Я дуже вже хотіла додому. Зараз ми ще з Ромчиком знімемо TikTok один. Була сьогодні зйомка офігенська, охеренська, дуже вообще обожаю зйомки з Пашей. Дуже він хороший чоловік. Ну, реально дуже шарить в цій сфері. Я дуже хочу вмитись, гляньте, я оцей макіяж странненький делала сама. Влад, який мене фарбує, зараз дивиться і думає, фе, це дуже хуйово. Давно не розказувала. Medicube. Мікротоки роблю майже everyday. Dermashot роблю рідше, але роблю. Airshot від прищів. Booster Mode, він просто закриває пори. Booster – це краще дає поглинатись сироватці. Ай, я обожаю ту штучку. Я отак от сироватку наношу і отак. Мікротоки роблю зазвичай більше сюди, щоб складочки були не сильні, і на шию. Я зараз дуже парюсь через те, що в мене кольца Венери, а мені двадцять п'ять, і я не дуже хочу, щоб, знаєте, мені там типу в сорок була тут така хрень. Я не хочу, я не люблю зморшки, всі їх не люблять, але я прям така, якщо можна це відтягнути, то краще відтягнути. З плюс тейпами, щас вам покажу. Купила різні, ну ці я зазвичай на ножку роблю, бо я хочу, щоб моя косточка, в мене типу отак от на нозі косточка, а треба, щоб вона була ось така, поняла? І я отак от затейплюю ногу, і в мене отак відходить, а вона типу отака. Не знаю, чи ви поняли? Роблю тейпи, коротше, от сюди, але на ніч я один раз зробила, і в мене пиздець тут роздраження пішло, тому на ніч я більше не роблю, і стала більше складка, бо я неправильно затейпила. Роблю кожну ніч ось сюди, по полосочці маленькій, ось сюди, ось сюди і от сюди, бо в мене от вже, бачите, ще дивіться. Ну, піздець, ботокс відходить, і я вже така зморщена. Намагаюсь менше сміятися, тому що мені дуже смішно з моїм мужем, і я хіхікаю постійно. Ми тільки що з молодими сиділи. Блядь, Ваня і Кирил піздець смішні. І я, я не можу. Я ржу. У мене щоки сьогодні боліли вже, тому я намагаюсь не сміятися. Що я роблю від цих smile lines? Далі я роблю отак. Поняли? Розглажу їх. Коли мої ручки, засовую палець і отак. Чик-чик-чик. А, що я ще роблю? Наношу дуже багато крему туди. Ну прям, ну там піпець крему багато. Ну і все, в принципі, це все, що я роблю. Типу багато хто каже, яка разниця? Мені не яка разниця. Зморшки — це круто, це nice, це супер. Але я не хочу виглядати старше свого віку. Тому да, оцю штучку покупайте. Це найкращий гаджет для дівчат. Дивіться, в мене плівка. Вот. І тут дуже класні фотки, до речі, виходять. Зараз вони так ахуєнітельні фотки. Не пам'ятаю, яка плівка була, бо це теж плівка важлива, але там була якась плівка, яка прям робить дуже теплі кадри. І ми фоткались на нашу річницю, і це просто була бомба. А це вже в мене дві, дві плівочки готові, тобто тут десь в сумі сімдесят кадрів. Я вже хочу швидше проявити, чекаю. Тут же, до речі, навіть не залишилось жодного кадру. Останній залишився. Хочу вже швидше проявити цю плівку, щоб зробити пост в інсту, бо я дуже люблю пости з плівками. А тут в мене ще, походу, літо є, щоб ви розуміли, як це було. Ну. Мене фоткав Паша. Это today.
Это офігенно. Ви вообще бачили таке? Паша написав. Ну, я считаю, Розенбаум получился. Я тоже так считаю. Муж, привет! Привет! <laughs> Все, ми будемо знімати тіктоки. До речі, ось це я в якомусь з влогів показувала. Джованні чи що, свічка. Вона так пахне, fuck. Хочу, щоб я пахла так. Блять. Причому він мені знайомий? Ваніль, мабуть. Это піпець. Всім раджу купити таку свічечку Джованні, якщо я не помиляюсь. Все, bye-bye, good night. Любі, привіт, це наступний день. У нас дуже холодно. Батареї знову не гріють, собака в світрі. Ну, на ніч я її не вдягала, я її закутала в пледик, а зараз я прям розумію, що їй дуже холодно. Ну, коротше, я їй тут поклала місце, не знаю, чи ви не бачите. А, пледик, потім вона тут біля мене лежить, щоб нам було комфортно разом і ми готували разом. Зробила вже відразу чай з самого ранку. Ромка пішов за кавою. Потім в мене сьогодні дві реклами. Хотіла на тренування, але скоріш за все не піду. Я хочу піти е, зробити йогу вдома. До речі, я почала волосся сушити, просто сушити. Типу я не витягую ні на який браш. Я просто опускаю голову ось так, сушу, трошки тяну на розчоску, але волосся зараз, боже, в мене воно не було настільки хорошої якості дуже давно. Воно прям, воно живе, воно дуже легеньке і топ. Тобто я не беру дуже гарячу температуру і не прикладаю прям до волосся. Я здалеку і nice, мені дуже подобається, як виходить, тому всім раджу. Е, хотіла поїхати на тренування, не поїду, бо я просто не встигну нічого зробити. Плюс я перемерзла сьогодні вночі, і мені просто буде дуже важко займатися. І взагалі зляжу на багато днів. А зараз зроблю сніданок, зроблю йогу, потім зніму рекламу, познімаю тіктоки. І ще сьогодні у нас показ фільму. П'ю green tea. Люблю green tea. А ще друзі привезли пахучки з Балі. Вот Жужа, за яку я казала, лежить в світрі. До речі, покажу вам постіль. Поміняла, така гарна. Це я брала від цей бренд Пенелоп. Я взяла таке вафельне покривало, потім постіль такого кольору, там була підковдра і дві наволочки. І взяла ще дві наволочки рожеві і ось таку простинь. Це була найкраща ніч. Звісно, піздець холодно, але це от настільки гарно і зручно, і вона така приємна. Коротше, якщо хочете прикольну постіль, от до них ідіть. Це не реклама, це реально моя порада. Вони охуєнні. Далі. О, кстати, тапки теж в них взяла, і мені дуже тепло зараз проживати ось ці всі холода, бо дуже зручні тапки. Потім коврик я брала в Сінсеї. Охеренно красивий. Мене навіть подруга, коли приїхала, побачила його і сказала, все, треба мені його брати. І все, от такий у нас комфортний place для сну. Веронічка сфоткала. Це я і Рома. А, у нас, до речі, якщо от брати загальну нашу квартиру, Ось ця частина прекрасна, вона класна, вона комфортна. Тут зараз сонечко вийде і в нас прям буде аж тепло-тепло. А, так само і гардероб ось там. І тільки ми заходимо в цю частину, <laughs> тут потьомки. Ну, нічого не видно. Дуже, так аж, знаєте, аж грустно. І так грустно в плані холодно. Але отут просто темінь. Зато ми живі. А ще я б хотіла з вами поговорити так трошки про підключення і весь піздець, який зараз відбувається. Понятно, зараз ситуація в країні піпець. Ми всі мерзнемо, нам всім холодно, ми всі злі, ми втомлені. В когось ситуація краще, в когось гірше. Наприклад, у нас ситуація точно краще, бо в нас є газ, <laughs> газова плита, і ми можемо робити чай в будь-яку секунду і готувати їжу. Це найс. В когось, наприклад, тепло дають. Ну, коротше, не будемо зараз мірятися цією херньою. Я взагалі, ну, не хочу зараз... <sighs> Дуже боюсь на, на ці всі теми говорити, бо я знаю, що зараз, наприклад, хтось сидить вообще в лютому треші, і я там сижу і така, мені холодно, розумієте? Як я проживаю в кайфі цей період? Чи класно моєму тілу зараз в мінус п'ять в квартирі, чи там в нульову температуру в квартирі? Ні, скоріш за все, мені не прикольно. Але як я роблю цей період хорошим, розказую. Не всі можуть це зробити, але, можливо, хтось з вас може взяти щось для себе і адаптувати під своє життя, бо моє життя дозволяє це робити. Через те, що моя робота – це не прийти і працювати там з дев'ятої там, до шостої. Це я працюю постійно, типу з самого ранку до десятої вечора. І взагалі, а можу день не працювати. А що мені допомагає? Перше, це тупо загнати себе в роботу, в зустрічі, планувати, робити, не сидіти вдома, ходити на тренування, ходити на різні тренування, ходити, наприклад, не знаю, в заклад на каву. Коротше, урізноманітнювати своє життя хоч якось. Я знаю, що це важко, бо в такий час нічого не хочеться робити. Тупо хочеться закритись і взагалі сказати: отстаньте, нікуди не піду, нічого не хочу, і хочеться орати. Всім хочеться орати зараз. Але, наприклад, вчора весь день був дуже насичений. Я пішла, ну, насправді, ранок був обичний. Я прокинулась, ми з Ромчиком пообнімались, потім ми поснідали, випили каву, ми зараз дуже багато їмо буено. Не знаю, чи це <coughs> плюс чи мінус. Вот, дивіться. Я дуже люблю зараз його. От буено або е, з нутеллою такі штучки, або е, є ще кіндери такі маленькі. Коротше, мені подобається цей ритуал. Я це зробила. Пішла потім, е, думала докупити там ще тунець нам додому. Коротше, таке скупитись. Я виходжу з мегамаркету і стоїть Антон Мурафа. Ви це бачили вчора. Я охерела, потому що я завжди дивлюся відео, мені капець подобається його рубрика. Я ще думала, цікаво, а якщо він зайде до нас, і в нас там буде, наприклад, якісь там ігрушки, наприклад, він, ну, коротше, бо я ж з ним не знайома, знайомий Рома з ним. Я думала, а як це буде, а цікаво.
А раптом, не знаю, він кудись залізе, щось питає, що сказати. І тут він мене зустрічає, я в ступорі думаю, тю. Але в нас завжди чисто вдома, завжди. Тобто завжди прибрано. Я вам колись знімала рум-тур, і в мене було забито в всяких тумбочках, але в мене так час від часу. Тобто місяць, наприклад, в мене ідеально чисто, потім я забиваю на це, закидаю. Буквально нещодавно я прибрала через те, що ми посварилися з Ромою через посуд. Тому, коротше, в нас ідеальна чистота вообще вдома. Я за це не хвилювалася. Я хвилювалася за те, що розказати, а чи цікава в нас квартира. І, коротше, ми зняли е, квартиру, я ще Ромі подзвонила, він такий, ну давай. Ми показали квартиру, е, пообщались, познайомились ближче, бо я вообще його, ну, типу, я, можливо, раз в житті його бачила, але так, щоб прям спілкуватись, такого не було. Пішла в мегамаркет, зустріла Антона, ми показали квартиру, потім в мене була зйомка. До зйомки мені треба було купити тканину, бо я придумала собі ідею, де я вся в тканині замотана. Приїхали до нас MOLODI, щоб ми познімали тіктоки. Ми познімали тіктоки, ми повечеряли. Сьогодні в мене дві реклами. І після реклам в мене, мені ще треба познімати тіктоки, в мене виходить новий трек, мені треба до цього підготуватись загалом, бо там багато дій. І, в принципі, потім ввечері показ «Ну мам». Тут висвітиться фільм. Я не, не ходила ще на нього, але я бачила уривки і я побачила вайб фільму. Я не знаю, Женя Таллер геній. Він, він просто він настільки ахіренно бачить все. От, типу, він настільки класно може режисерувати щось, блін, для Чер сімнадцять або в цілому. В нього стільки цих ідей, що мені іноді хочеться забрати його голову, вставити собі і жити з цією головою. Дуже хочу глянути цей фільм, я впевнена, що він просто... Він дуже добрий. От моя мала ходила з мамою, і вони сказали, що вони прям плакали, і їм дуже подобалось, і мені точно сподобається, тому теж думаю, що мені зайде цей фільм, бо я люблю таке. Впевнена, що це класне кіно. Сходіть теж, підтримайте українське кіно. Єдиний мінус в таких насичених днях – це моя голова, яка ввечері. Іду! Привіт, любимий. Рома приніс кофі. Моя голова сильно обдумує все, що сталося. Типа, а ти сказала це, а ти вела себе занадто активно, а треба бути загадковою, а треба... Мені трошки легше, ніж в двадцять років. Але я вчора прям лежала і така, я мала сказати по-іншому.
Це, це коли?
Кожен день, коли в мене активні.
Ні, ну от вчора ти коли мала сказати по-іншому?
Е, ну от, наприклад, коли ми сиділи...
Як завжди, у мене, ну, отак от я.
Ну, бо ти здоровий.
Так.
Коли ми сиділи з ребятами, і Ваня показував, як він з Зеленським говорить, а я прямо так сміялася, а, бо мені було дуже смішно.
Всім привіт. Так супер, боже, що ти вообще? А як ти мала?
Бо, типа, я...
А як ти мала сміятися?
От, типа, да, якось по-другому. Я не знаю.
Ти що, совсем? Ти, ти, тебе ду...
Потім, наприклад, коли...
Ні, у тебе, знаєш, у тебе дуже багато вільного часу. Тобі треба ще більше роботи, щоб ти.
Стоп! Я ще кажу про сон, про коли я засинаю.
Щоб ти. Сука, не думала про це.
Коли я засинаю. А!
Мені больно. Ну реально, дай я тобі так само зажму. Ти так робиш стабільно.
Ну я, я не спеціально тобі больно зробив, а ти, а ти хочеш спеціально.
Ти стабільно. Дивись.
Вона хоче мені зробити боляче, а я не, а я не хотів.
Подумай, коли ти... Все.
Пройшло?
Да. Ромкін сніданочок.
Да.
Що побажаєш людям?
Я бажаю, щоб у вас все було добре.
Все?
Так?
Я теж бажаю. Хотіла ще вам показати дещо, що я придумала. Ну як, я це бачила десь в тіктоці, і мені подарували ці шарики, і я зрозуміла, що треба це зробити. Ви готові? Ось такий шар. І гляньте, що він робить зі всією кімнатою. Бачите? Я просто так зараз далі відійду, але всюди ось ці такі промінчики. Так масштабно не можу показати, але бачите, всюди ось такі штучки. Воно додає якогось прикольного настрою. Коли виходить сонце, завжди чапі стелю плед, стелю там от сумочку, яку подарували, і вділа її в світер, і вона гріється на балконі. Поки в мене ще є час, хочу вам показати, ну як є час, я можу виділити ще собі там хвилин тридцять покайфувати, в тому плані, що мені нічого не треба фарбуватись і так далі. Я вам зараз покажу, що я роблю з цими тейпами, на що взагалі їх роблю, і трошки поговоримо про це. Знаю, що є люди, які скажуть, це хрень, яка не працює. Дивіться, я багато подивилась відео, трошки почитала за це. Можливо, воно дійсно не працює, але я бачу результат. Мене це радує. Тобто я дійсно наношу на декілька годин, і мені вже в мене пропадають ось ці лінії, ось тут от лоб трошки розгладжується, і мені це подобається. Плюс в мене отут сильні лінії. Ви думаєте, що в мене гіперфіксація? Можливо. Але мені подобається ця гіперфіксація. Використовую тонер від Hydra Peptide Anti-Wrinkle. Це мені So Beauty мої. Це мені So Beauty підібрала так само, як і ось цю сироватку з вітаміном С. Я вже вам про неї розказувала. Тут двадцять відсотків вітаміну С, і це, мабуть, найбільший відсоток вітаміну С в сироватках, якщо я не помиляюсь. Але вона прям рахується дуже-дуже хорошою, і запах в неї карамелі. Прикиньте, це дуже найс. Просто розмазую. От шкіра дуже хороша. Хоча отут я надавила дуже сильно, і вона зараз в мене все заживає. І ось ці всі п'ятнишки, вони в мене пройдуть, блін, за пару днів, насправді. Але лоб, посмотрите на мій лоб. Гляньте, який красивий. Кожна порка просто мені дякує і каже спасибо. Обов'язково наношу сироватку на шию. До речі, зараз намагаюся робити трошки менше догляду, бо мені здається, що чим більше я мажу, вмиваю свою шкіру, тим вона стає гірше. Тому в мене просто ось цей догляд, типу ранок-вечір, а, і крем. Там іноді можу зробити маску, і то, коли я розумію, що я весь день буду сидіти вдома, а, я ще не зробила ось цей ранковий догляд, просто милась, нанесла маску і все. Далі фарбуюсь, ввечері вмиваюсь і все. Остатки я беру на ручки. Завжди. Бо за ручками треба доглядати. Просто розмазую, щоб вони в мене були красиві. Все.
Моя буба. Дуже подобається мені ця косметика. У мене, до речі, його вже там мало. Беру багато. Сюди, сюди, десь тут на лоб, під очима. І так само втираю в шию. Я вам реально кажу, я випила капучино подвійний, а в ідеалісті його роблять якимось просто убійственним. Я така, надо что делать, я должна. От такий стан. Знаєте, коли є тіктоки, там де ти такий, отак, будь робиш, і він такий, видихаєш і все одно. Оце я щас. Хочу як Чапа, вона зараз так кайфує на сонечку, там бубочка. Дальше опять остатки на ручки. І на животик, кстати, завжди беру. Берем тейп. Просто кінезіологічний тейп берете будь-який. Ну, цей саме для обличчя. Ну, насправді є, мабуть, трошки гарніші такі, знаєте. А, я, до речі, чула ще за силіконові тейпи. І впевнена, що є трошки гарніші тейпи в плані ось цього вигляду, що вони не такі прям квадратиками. Ви зараз поймете, про що я говорю, от дивіться. От зараз буде отут так. Але мені пофіг, я ж все рівно вдома сижу. А зараз якраз пропишу все, що треба. Буду сидіти в цих тейпах. Коротше, беремо таку штучку і просто клеїмо. Все. Можливо, комусь це погіршить ситуацію. Дивіться, якщо там косметологи скоро будуть робити розбори на це, извините, показую те, що мені дійсно допомагає. До речі, я ще зі своїм косметологом про це не говорила. Раптом вона взагалі скаже, це бред. Можливо, але ефект я бачу. Блін, ще нігті треба сьогодні зробити. Дома, кстати, їх роблю. Денег я стільки економлю на цих нігтях, конечно. І тепер переходимо до ось цих і ось цих заломчиків. Розрізаю її навпіл і клею на мої smile lines, тому що я сміюсь і хіхікаю постійно, і вообще я така вся життєрадісна, що в мене постійно ось тут оці smile lines. О, бачите? Вот. Тобто вона в мене йде аж звідси. Звідси виходить. І от сюди. Все. І я як зніму, покажу вам, реально вона, ну, вона не така здорова. Це магія. Їх не треба ні натягувати, ні морщитись. Просто клеїте собі і все. Або не клеїте, самі рішайте. Я просто ділюсь своїм життям. Понятно? Далі переходимо на шею. Виглядає це приблизно ось так. Все заделали. Да, конечно. І зараз люди дивляться на мене, які розбираються в цьому і думають, чим ти взагалі займаєшся? Пройшло вже годинки три, я і йогу зробила. В телефоні багато чого робила, зняла тейпи, от вам, можливо, не видно, і ось тут здається, що все погіршилось. Але коли я підходжу до зеркала, прямо ось ці от заломчики, вони дуже-дуже вирівнюються. Просто тут ще є сліди від тейпів, але дійсно воно, ну, набагато краще ситуація виходить. Вот, стою над посудом, його треба помити, я не хочу.
Оця холодна кімната у нас, наша спальня тепла, але це поки. Зайде сонце, і та спальня буде неймовірно холодна, а ця як була холодна, так і залишиться холодною. Коротше, такі реалії. Щось я змерзла, сиділа в кімнаті, зараз прийшла, хочу все-таки помити посуд, а зараз поставлю собі чай і думаю, навіть зроблю чайок такий, типу, мед, імбир, ромашка, от щось таке, бо щось я відчуваю, що реально я з цим холодом задубію. Паралельно я хочу зробити собі поїсти, хочу макарони, мабуть, не знаю, що думаю. І дивлюсь Єву Коршик. Взагалі мені подобається все, що вона робить, Єва. Взагалі люблю людей, які розвиваються, а вона розйобує вообще Ютуб і в цілому вона молодець, вона мені подобається. Мені не вистачає, до речі, ось таких шоу, ось таких. Там, де просто сидять і говорять. Я мрію таке зробити з Веронікою. Ну, не настільки масштабно, бо я все рівно більше таке про якийсь уютік, сісти вдома десь, поговорити. Все ще в планах. Мені треба час, я не встигаю за всіма своїми ідеями. Виставила е, свій трек в TikTok і в Інсту. Мене це радує. Що ще? Хочу помитись. Хочу помитись, guys, але хто не хоче, правильно? Всі ми хочемо. У нас з вами буде романтика зараз. Ще, коротше, в мене ось цей вазон. Я не пам'ятаю, як він називається. Він помирає. Бачите, я його вже тут відскубала, бо там йому жопа. Ось тут в нього як порези. Отут. Коротше, десь там в нього порези, і я хочу його починити, відновити. Що з ним зробити? О, Вероніка дзвонить. Влогу скажи привіт.
Привіт! А, виключай влог на секунду. Вгадай, хто мені подарив квіти.
Я піду говорити з Нікою і мити посуд. Любі друзі, привіт! Ви пропустили дуже багато в моєму житті. Я надавила тут два прищка. Я змерзла, я і розстраювалась чомусь, не знаю, мені було... Блядь, тут воно дуже червоно, почекайте. Ми приїхали на показ фільму. Топаємо на фільм. Що, які в тебе очікування від цього фільму?
Я знаю, що він буде дуже, дуже милим, щирим.
Крутий? Як я?
Так. То це я просто про тебе говорив вообще.
Ну, я так і думала.
А фільм, думаю, буде хорошим.
<laughs> Да-да-да. Які очікування від фільму?
Ти мене з цим питанням сьогодні вирішила чисто заїбати. Знаєш, тільки одне, ну, одне питання, і ти його херачиш всім.
Діма, привіт. Які очікування від фільму?
Думаю, що він буде дуже легкий і швидкий.
І милий, будеш плакати?
Да.
Швидкий? Чому швидкий?
Ну, знаєш, він легкий має бути. І отак, типа, півтори години отак ходить.
А, типа, класно.
Не помітив.
Круто сказано.
Да, нам купили попкорн. Ми...
І це дуже приємно.
Да, ми стояли.
Ми знайдемо карту і скинемо гроші.
Да, ми стояли в черзі, і там можна було заплатити тільки готівкою. Бо не ловив зв'язок. І дівчинка за нами стоїть, а я за вас заплачу. І ми такі.
Це приємно, дівчинка, дуже дякую. Я знаю, як ти підписана.
І я дуже довго думав і не був упевнений, чи варто братися за таку історію, щоб зробити це доволі якісно і чесно. Чи вдалося нам тут однозначно вирішувати глядачу, але я знаю точно, що це кіно створювалося з великою любов'ю кожного учасника команди.
Я плачу.
Це, походу, не точно.
Е, нам хотілося трошки на ці півтори години дати цього тепла нашим фільмам. Я сподіваюся, нам вдалося. Дякую, що ви приїхали.
Влог, добрий ранок. Захочемо закип'ятити водичку, щоб зробити в термос і протягом дня робити каву і чаї. Отак от це все виглядає. Вже п'ю з термокружки, бо він охолоджується за лічені секунди. Вчора я дуже багато плакала, мені було настільки сумно, що я не можу вам передати. І я до сих пір ніби відходжу від цього фільму. Ну, типу такий осадочок. Тому да, ми закінчуємо цей влог на такому холодному вайбі. Я вас люблю, дякую, що були зі мною. Да, ось так от. Воно гріє, правда?
Да, офігенно. Типу як бом- бомжи в Америці, знаєш.
<laughs> Ну, у нас ще все дуже круто. У нас є е, газова плита, тому.
І е, телевізор.
А, і телевізор ми підключили от під цю велику батарейку. Дивимось серіал «Зрив».
Пока.
Всім пока, гарного дня, вечора, обіду і все, що ви там робите.